Я думаю, що це абсолютно логічний процес з декількох причин. По-перше, ви згадали про те, що хоча розрахунки у нас дійсно в міжнародній торгівлі ведуться в доларах, але частка саме єврозони в нашій зовнішній торгівлі зростає. Наразі, якщо взяти 24 рік, десь біля 60% нашого експорту – це експорт до країн Євросоюзу. Так, це не все країни Єврозони, але країни Євросоюзу зазвичай здійснюють розрахунки і воліють здійснювати розрахунки в євро. Імпорт десь половина у нас з країнами ЄС, але, повторюся, якщо взяти всю Європу, не лише країни ЄС, частка буде більше. Тобто, по-перше, нам сьогодні більш зручно розраховувати свою зовнішню торгівлю в євро. Другий момент. Стосовно зовнішньої допомоги. Україна отримує потужну зовнішню допомогу, і переважна частка – це той інструмент, який сьогодні ми отримуємо від Європейського Союзу згідно з угодою. Тобто це теж розрахунок, який краще здійснювати в євро. І нарешті третій момент. Ми розуміємо, що враховуючи, скажімо так, специфічні економічні інструменти нової адміністрації Сполучених Штатів, дуже імовірно, що долар найближчим часом чекатиме період значної флуктуації, значної турбулентності. І ну, навряд це буде та грошова одиниця, до якої стабільно можна міряти вартість якоїсь національної валюти. З євро буде все-таки трошки полегше. Я думаю, що це теж береться до уваги.